Я вам хочу сказати, мені дуже приємно, що сьогодні тут, у цьому залі, наші справжні друзі. За час нашого проєкту дуже багато друзів показали, хто насправді друзі і ділом, і словом. І у нас сьогодні присутня громадська організація волонтерська «Коло турботи». Я вас вітаю, давайте поаплодуємо і разом з ними не раз їздили на схід. Також сьогодні разом з нами мої земляки, які з першої поїздки, з 5 квітня, також і сьогодні вони приїхали із дітьми своїми, з Черкащини, з Звенигородщини, з міста Ватутіно, Vadim Momot і його родина, ваші оплески, фонд «Відкрий своє серце». І для вас, мої любі, мої друзі, які сьогодні в цьому залі, які постійно долучаються до нас і підтримують, я хочу подарувати пісню, яка новоспечена, так би мовити, її ще мало хто чув, але я її написала спочатку як смс-ку, потім це стала пісня на музику Ірини Кириліної. Я називаю її «Лист солдату» і хочу присвятити всім воїнам, лицарям добра. І нехай вони чують нас, що сьогодні ми співаємо для них, наше серце з ними, лицарю добра. Мій лицарю добра, тобі моє послання, ти запалив усіх натхненним почуттям, бо Україна є твоє палке кохання, за неї ти готовий жертвувати життям. Мій воїне святий, дивлюсь в твоє обличчя, здається, там злились пшениця й небеса, благі твої думки, вбивать тобі не личить, і матінка твоя, мов ранішня роса, чесного батька син, народжений для праці, зі зброєю в руках, ти вперше у житті Покличуть на двобій ті нелюди прокляті, а вже ведуть до зла. Їх сили не святі. Мій лицарю добра, ти повна протилежність отій гнилій чумі, що скоро догниє. Ти маєш Божий дар, священну приналежність до нації, яка виборює своє. Ти маєш Божий дар, священну приналежність до нації, яка виборює своє. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Слава Україні! Дякую. Я хочу сказати, що